Оперативна інформація станом на дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Триває триста п'ятдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Противник, намагаючись взяти під повний контроль територію Донецької та Луганської області, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби противник завдав сорок один авіаційний та три ракетних удари, два з яких по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області. Також здійснив тридцять два обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Херсонської областей. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ситуація без змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти населених пунктів, зокрема Гай Чернігівської області, Середина Буда, Бруски, Атинське, Степок Сумської області, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Малі Проходи, Стариця і Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневе ураження потрапили райони населених пунктів Куп'янськ, Піщане Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Червонопопівка, Діброва, Серебрянське лісництво Луганської області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Миколаївка, Спірне, Веселе, Берестове, Білогорівка, Красна Гора, Часів Яр, Бахмут, Північне, Майорськ Донецької області. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Богоявленка, Новомихайлівка, Золота Нива, Пречистівка, Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Степове, Щербаки, Новоандріївка, Оріхів, Чарівне Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого вогню постраждали райони шістнадцяти населених пунктів, зокрема Качкарівка, Токарівка, Веселе, Антонівка, Берегове та Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. Для приховування кількості загиблих окупантів на території підприємства «Придніпровська біотес» в місті Токмак Запорізької області російські загарбники облаштували мобільний крематорій. Місцеві мешканці скаржаться на постійний трупний сморід у південно-східного району міста, особливо вночі. Авіація Сил оборони України протягом цієї доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Сили протиповітряної оборони за поточну добу збили три Б П Л А противника, два типу «Орлан-десять» та один «Оріон». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління ворога, два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та позицію протиповітряної оборони противника. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!